Беремо передню частину кофти і деталі кишень. Відміряємо від низу кофти сім і тринадцять сантиметрів. Від першої і другої намітки вліво відміряємо три сантиметри і з'єднуємо їх лінією. Беремо попередньо проклеєну листочку, намічаємо на ній ширину два сантиметри та довжину тринадцять сантиметрів, якою має бути листочка в готовому варіанті. Прострочуємо строчку по листочці. Накладаємо листочку до наміток передньої частини кофти і закріплюємо шпильками. Пришиваємо листочку по вертикальній намітці. Беремо підкладку кишені, намічаємо на ній лінію шириною один і п'ять сантиметрів від верхнього і нижнього краю і з'єднуємо їх. Від верху підкладки відкладаємо два і п'ять і тринадцять сантиметрів. Прикладаємо в строчку пришивання листочки і пришиваємо. Робимо надсічки, як показано на відео, але не доходимо нуль цілих дві десятих міліметра до шва пришивання листочки. Вивертаємо, випрямляємо кутики і заколюємо шпильками. Беремо іншу деталь кишені, накладаємо її зверху на підкладку кишені. Даємо строчки на нуль один по краях листочки. Другу кишеньку робимо аналогічно. Зайві частини кишені підрізаємо півколом, щоб вони не виходили за межі передньої деталі кофти, і обметуємо оверлоком. Аналогічно робимо і другу кишеню. Беремо другу частину переду кофти, складаємо лицем всередину з частиною, на якій є кишеня. З вивороті робимо намітки, як показано на відео. Урівнюємо зрізи і зшиваємо шириною один сантиметр на прямострочці, а потім на оверлоці. Строчимо оздоблювальну строчку на ширину лапки по другій частині переду кофти. Другу деталь аналогічно. Беремо деталь задньої частини кофти, складаємо лицем всередину з передньою частиною кофти по зрізу рукава та плеча і зшиваємо оверлоком.
Вивертаємо на лице і строчимо оздоблювальну строчку по передній частині кофти. Складаємо частини кофти по боковому зрізу і зшиваємо оверлоком. Беремо дві деталі підборта, обметуємо оверлоком, як показано на відео. Беремо манжет, попередньо запресований, прикладаємо підборт до однієї сторони манжету. Манжет трішки натягуємо і ставимо намітку, як показано на відео. Переносимо цю намітку на іншу сторону манжету, пришиваємо підборти по намітках. Складаємо манжет і переносимо точки пришивання підборта. Далі ділимо манжет навпіл, ставимо намітки, ще раз складаємо і також ставимо намітки. Кофту також ділимо, як і манжет. Прикладаємо розкладений манжет до тих частин, де має пришиватись блискавка, а до решти низу приколюємо складений манжет вдвоє. Пришиваємо оверлоком до намітки, потім в процесі пришивання підставляємо другу половину манжету і строчимо далі складений разом манжет. Коли доходимо до другого підборта від намітки, розкладаємо манжет і строчимо далі. Беремо манжети до низу рукавів і зшиваємо їх оверлоком. Складаємо манжети вдвоє і прикладаємо до низу рукава, шов рукава завертаємо в один бік, а шов манжетів в протилежний, і пришиваємо манжети оверлоком. Беремо деталі капюшона, зшиваємо їх по середньому зрізу оверлоком. Верхній капюшон вистрочуємо на ширину лапки. Складаємо верхній капюшон з нижнім, лицем всередину і зшиваємо оверлоком. Вивертаємо на лице, запрасовуємо капюшон на три сантиметри і прокладаємо строчку по краю шва зшивання капюшонів. Зшиваємо капюшони по нижньому зрізу, зайву тканину підрізаємо.
Замінюємо лапку для пришивання блискавки. Ставимо надсічку по центру манжета. До цієї надсічки прикладаємо блискавку і пришиваємо, натягуючи блискавку, а тканину тримаємо вільно. Застібаємо блискавку і ставимо намітки на шві пришивання манжету і закінчення блискавки. Приколюємо по намітках до іншої сторони і пришиваємо. Підрізаємо зайву блискавку. Ділимо горловинку навпіл, беремо капюшон, прикладаємо впритул до блискавки і пришиваємо оверлоком. Середній капюшон урівнюємо з серединою горловини. Прикладаємо підборт до блискавки і пришиваємо, доходячи до шва пришивання капюшона. Піднімаємо лапку, розвертаємо тканину і пришиваємо далі підборт до плечового шва. Надрізаємо кутики верху блискавки і вивертаємо на лице. Іншу сторону робимо аналогічно і замінюємо лапку на звичайну. З'єднуємо між собою манжет біля блискавки. Прострочуємо оздоблювальну строчку на ширину лапки, по манжету не строчимо. Беремо кіперну стрічку. Початок орієнтовно два сантиметри починаємо пришивати від підборта. А далі пришиваємо, щоб заховати шов оверлока. Кіперну стрічку натягуємо, а тканину тримаємо вільно. Вивертаємо на лице і прокладаємо строчку на ширину кіперки від плечового шва до плечового. Прикріплюємо підборт до плечового шва з'єднувальними стібками.
Відвертаємо підборт і прикріплюємо кишеню до шва пришивання блискавки з'єднувальними стібками. І наш виріб готовий.